Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це закінчення епопеї про мій прогончик, про вишиту картину по сюжету Євгенії Гапчинської «Ангели красять нігтики». Я давненько вже закінчила вишивати цю картинку. Вона в мене просто лежала і чекала, поки я, як я думала, на ній навчусь сама оформляти роботи. Я спробувала, чесно, вдома сама натягувати, але із-за такої особливості, що картина вишивалася на півхрестику, із половини роботи я її почала вишивати гобеленовим стібком, картину у мене повело, один лише куточок у мене повело дуже в сторону. Я вставлю фотографію, наскільки великим був цей перекос. Я промучилася біля цього оформлення вдома цілий вечір. В мене не вийшло натягнути самостійно, і тому я звернулася в багетку. І отаким чином я вибрала паспорту та рамку, щоб вже картинка була оформленою. І так, спочатку я передивилася в інтернеті, як оформляють самі картини, написані маслом чи копії від Гапчинської. Це зазвичай такі, як я називаю, церковні рами. Ну, в принципі, це рами, які використовують там для оформлення ікон чи релігійних сюжетів. Велика така інкрустація, багата, широкий самий багет, по ній всякі такі вирізблені візерунки, заокруглення і зазвичай це позолота. Мені просто ніяк аж в інтер'єр не підійде така рама, такий багет, тому зовсім від позолоти я вирішила не відмовлятися, але звела її до мінімуму. Тому в мене якби в багеті отаким внутрішнім паспорту вийшла отака золотиста вставочка, яка переходить в темно-коричневий колір самого багета через отаку світло-коричневу з позолотою частинку. Колір самого паспорту хотілося, щоб не був яскравим, але і світлий сюди ніяк би не підійшов. Тому, так як кольори присутні такі фіолетово-сірі, пильні кольори в роботі, в нитках, я вирішила, що отаке сивувато-фіолетовий приглушений колір буде саме мені найвигідніший для інтер'єру.
Оформлення проводила я в епіцентрі в Деко. Насправді я думала, що такого розміру картина мені набагато дорожче коштуватиме. Розмір картини 60 по краю багета 62 на 46 сантиметрів, тобто це не маленька робота. І от в порівнянні з форматом А4 зі схеми листочок з роздруковочки, от в порівнянні з цим листочком можете бачити, наскільки немаленька картинка. Тому на рахунок оформлення ціною я була здивована. Чек зберігся, можете побачити, що сам багет коштував 272 гривні, паспорту 60, майже 61. Натягування, це те, в основному, на чому ми економимо, це 33 гривні. І оформлення в рамку 10,50. Ітого 373,43. Ну, тобто, дійсно, це недорога ціна. Це трошки більше, ніж 15 доларів на сьогоднішній день за оформлення отакого розміру картини. При натяжці я була присутня, так як потрібно було майстрові погратися з тим, щоб вирівняти куточок. Я розуміла прекрасно, що питання тільки наскільки багато хрестиків з якогось боку мусить бути закрито паспорту. Тому мінімум по чотирьох кутках, по трьох кутках з чотирьох хрестики не закривалися. Один куточок, який вимушений був майстер натягнути, якась частинка все-таки заховалася під паспорту. Це не вина майстра, тобто при мені він робив все можливе. Я була присутня при натягуванні. Ніякого клею під низом, повністю натягнута робота на заднік і скобами в кілька рядів прикріплена до задніка робота. Таким чином в мене на сьогоднішній день виглядає ця картина. Вона має вже своє місце в квартирі. Я її повісила просто над нашим ліжком в спальні. Отак, здалеку, в принципі, це навіть мінімальна відстань, на якій потрібно дивитися на цю роботу. І знову ж таки, як я вже говорила, картини Гапчинської, в принципі, не відрізняються тим, що вони чітко пророблені. Вони і є написані маслом, і такі, якби трошечки розпливчаті, тому я вважаю, що мій експеримент вдався, просто зробила я свої висновки, і на сьогодні я не готова братися за новий прогон чи навіть проробляти схему, але це буде як зразок, як Мій експеримент, як мої якісь висновки. Ну, потрібно було, напевно, це зробити, щоб знати, якщо виникне таке бажання, над чим потрібно працювати. Вам всім дякую за перегляди і па-па!